Герой нашого часу. Голубєв Дмитро Григорович, на псевдо Дементор, народився двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у селі Кропивне, що на Чернігівщині. Ріс із мамою та дідусем, а у дванадцятирічному віці переїхав до Києва, де й пішов до сто шістдесят шостої школи Солом'янського району. Розкажіть, будь ласка, що ви пам'ятаєте про вашого учня Дмитра?
Діма Голубєв прийшов до мене в клас в шостому класі. Він навчався у нас до дев'ятого класу. Це, ну, знаєте, як в такому віці хлопчики бувають, їх кудись тягне не в ту сторону, то ми це присікали. А, але е, в мене залишились спогади тільки позитивні. Це світла людина. Завжди приходив на допомогу. Коли його попросиш, може він, не може, він завжди приходить. Щодо навчання, ну, за своїми здібностями він навчався. А після закінчення дев'ятого класу він вирішив вступати в училище, де той час, коли він вже, ну, подорослішав, закінчивши цей коледж, він жив у Харкові. Ну, подорослішав, закінчивши цей коледж, він жив у Харкові. Після цього він приїхав до Києва, до мами. Мама його тут живе, ми спілкуємося, іноді бачимось. А, він приїхав в Київ, навчався в Кроці, але що почалося, то почалося. І не звертаючи увагу на мамине прохання, він добровольцем пішов у військкомат.
Добрий день, Світлана Олексіївна. Що ви пам'ятаєте про вашого учня Дмитра?
Добре. Добрий день, Світозаре. Дмитро шукав себе, навчався до дев'ятого класу і після дев'ятого класу продовжив навчання в коледжі. Але е, завжди дуже тепло ставився до школи. Він говорив, що це другий дім. І е, просто він казав, що я ще не зовсім для себе розумію свій шлях і е, для чого мені стільки вчитися. Але пройшло декілька років, не пам'ятаю зараз, мабуть, років через чотири чи п'ять, е, Діма прийшов до мене за порадою і каже, що я е, хочу вступати, я хочу обрати для себе професію іншу, і прийшов за порадою а, і розглядав, каже, ось ви ж закінчили юридичний факультет, от і я також розглядаю варіант навчатися на юрфаці. І я в нього запитала: Дім, а для чого тобі? От ким ти хочеш бути?
Він сказав, що я мрію, а я, можливо, каже, стану депутатом і точно е, зможу м, зробити щось корисне. Він говорив, що точно, коли стане депутатом, зробить Солом'янський, Солом'янський район краще. А насправді вийшло так, що зробив е, величезне е, добру справу, захищав країну і зробив для всієї країни.
Герой Дмитро Дементор Голубєв загинув героїчною смертю чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання.